Усім привіт! Сьогодні будемо готувати один з моїх улюблених десертів, але у новому незвичному форматі. Це тірамісу в рулеті. І він у мене буде з ананасом. Тому я дуже сподіваюся, що він вас зацікавить, тому що він дуже гарно виглядає та смачний. Для того, щоб сформувати рулет, нам необхідно поверхню замотати харчовою плівкою і на неї викладати печиво савоярді, яке ми макаємо у міцну каву. У мене буде 8 печив з кожної сторони, тобто це 16 штучок. І ми їх притискаємо щільно один до одної. І зверніть увагу, що не треба дуже сильно макати в каву, щоб печиво занадто не розмокло та не розвалилося. Після цього покриваємо зверху ще харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на 2 години для того, щоб печиво гарно просочилося кавою. Робимо крем. Для цього нам необхідно 400 грамів крем-сиру, до нього додаємо цукрову пудру та дуже холодні вершки і обов'язково жирності не менше, ніж 33%. Коли всі інгредієнти додали, починаємо збивати міксером. Спочатку на невеликих обертах, потім поступово переходимо на великі оберти і збиваємо до моменту, поки маса стане дуже густою і перетвориться в такий щільний крем, який нікуди не мігрує. Дістаємо з холодильника печиво та будемо його намазувати кремом. І також звертаємо увагу на те, що нам треба залишити трошки крему для того, щоб зверху потім прикрасити. Щільно покриваємо все кремом. Зверху по центру я викладаю консервований ананас, який я попередньо порізала невеличкими шматочками. Я обрала фрукт, який буде не сильно солодкий, приторний і який не буде випускати сік, тому що зараз немає свіжих ягід, які дуже гарно смакували б, а заморожені можуть виділяти дуже багато соку. Тепер дивіться, як я загортаю рулетик печиво. З обох сторін дуже акуратно я щільно притискаю до центру.
Насправді не бійтесь, це дуже легко зробити, нічого страшного в цьому немає. Коли ми загорнули, ми щільно загортаємо в плівочку харчову та відправляємо в холодильник на 2 години мінімум. Після цього перекладаємо на тарілку, на якій будемо подавати рулет, коли він вже повністю гарно охолоджений. І тепер акуратно з-під низу дістаємо харчову плівку. Це також зробити досить легко. Тепер з холодильника дістаємо охолоджений крем, перекладаємо в кондитерський мішок і будемо зверху прикрашати, і для того, щоб сховати шов, який у нас зверху вийшов. За класикою прикрашаємо тірамісу зверху какао і відправляємо в холодильник на ніч. Зранку я дістала готовий тірамісу, він дуже гарно просочився, охолонув. Подивіться, який він гарний та апетитний. І крем зверху, він дуже схожий за смаком на морозиво. Дуже смачне поєднання з ананасом. Обов'язково спробуйте.